Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один два А К. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі, поговоримо про реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, якщо ви знайшли її при переборі, то треба знати таке. Монета виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети переривчасто-рифлений. Може бути з крупною, може бути з мілкою, може бути з середньою насічкою. Саме від цих всіх трьох факторів буде впливати ціна монети. Для того, щоб визначити штамп монет незалежно від аверса та реверса, нам обов'язково треба ще знати гурт даної монети. Отже, в п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року сьогодні нас цікавить штамп один два А К. Все докладно зараз ох-, охарактеризуємо і визначимо даний штамп. Як завжди, визначення ми розпочинаємо з аверса. Аверс нам характеризує цифри один, два. Якщо ми побачили, що перед нами штамп перший, ми його характеризуємо так. Щоб визначити штамп перший, ми звертаємо увагу на отвори в нижній частині тризубця і бачимо, що вони малого розміру. Про те, як відрізнити штамп перший від штампу другого, можете подивитися на каналі, там є докладні відео. Після того, як ми визначили штамп перший, нам може попастися два різновиди. Або штамп один один, або штамп один два. Як же їх відрізнити? Щоб відрізнити штамп в нас чи один один, чи один два, ми дивимося на верхню частину правого верхнього листа. І бачимо, що верхня частина правого верхнього листа, вона загострена і зміщена вліво. Якщо сказати простими словами, посередині листа йде така полоска, яка починається з його центру і йде до верхівки. В штампі один один вона почи-, вона починається спочатку і йде до кінця. Отже, коли ми визначили, що перед нами штамп один два по аверсу, ми переходимо, щоб визначити значення букв А А. Штамп А А по реверсу характеризується так. Спочатку ми визначаємо, що це штамп А, адже можуть попастися і інші різновиди. Щоб визначити штамп А А, ми звертаємо свою увагу на грону номер один та три. І бачимо, що в гроні номер один та три знаходиться по п'ять ягід. Також грону номер п'ять, саме цей відросточок, він підходить до другої ягоди зліва.
Рисочка над буквою Ї вона товста, ягоди середньої величини, і в гронах номер один, сім та вісім ці відросточки підходять до ягід і утворюють з ним одне ціле. Саме такі характеристики має штамп А. Щоб визначити штамп А А, ми просто дивимося на розмір поля штампа і бачимо, що розмір зображення він менший, а розмір поля штампа більший. Це говорить нам про те, що вінок буде віддалений від канту. Найкраще подивитися в цьому місці, можливо, де зараз вам показую. Після того, як ми визначили штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року один два А А К, то знайте, що літера К значить те, що гурт монети має крупну насічку. Крупна насічка нам говорить про те, що в одному сегменті знаходиться сім прорізів. Після того, як ми визначили з вами штамп один два А А К, ми можемо поговорити по ціні даної монети. Якщо ви знайшли монету і відношення аверсу до реверсу в неї таке саме, як зараз перед вами, то я хочу вам сказати, що дана монета зустрічається доволі нечасто. Якщо звернутися до каталогу І Т К, то вона знаходиться одна на двадцять тисяч монет звичайних штампів. До звичайних штампів відносяться всі монети, які мають штамп А Е, саме п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А ціна ж саме цієї монети на даний час складає від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Все залежить від стану збереження, чи немає пошкоджень і які особливості має кожна монета. Тож, перебирайте монети України, знаходьте цікаві штампи. Якщо у вас є запитання, можете їх задавати на Viber чи Telegram, обов'язково допоможу вам визначити кожен штамп і розповім про всі особливості цікавих монет. Якщо у вас є інші предмети колекціонування, чекаю їх на Viber чи Telegram. Оцінка ваших предметів є абсолютно безкоштовною. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!